Виповнюється рівно 1000 днів з дня початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну. А ще сьогодні день жалоби по загиблим в місті Одесі від варварської ракетної атаки. Тож давайте вшануємо пам'ять всіх, хто загинув від рук російських окупантів, хвилиною мовчання. Дякую. Шановні депутати, у нас кворум для початку сесії є. Присутні скільки депутатів?
19.
19 депутатів присутні. Хто за те, щоб розпочати сесію? Хто за? Проти, утримались, не голосували. Дякую. Порядок денний є на руках. Які будуть пропозиції? Давайте за основу, але я заявляю про конфлікт інтересів, там є питання, тому я не буду приймати участь в голосуванні.
Я теж не буду приймати, заявляю за потенційний конфлікт інтересів. Не буду голосувати за порядок денний.
Давайте по порядку денному. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Є доповнення, пропозиції, зауваження?
Немає.
В цілому, хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення Березівської міської ради від 15.10.2024 року номер 1825 про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Березівської міської ради Одеської області в новій редакції та віддалене робоче місце Михайло-Олександрівський старостинський округ. Доповідає Горбенко Сергій Олександрович, будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, вашої уваги пропонується проект розпорядження про внесення змін до рішення, яке було прийнято на минулій сесії. Цим рішенням було створено віддалене робоче місце в селі Демидово Михайло-Олександрівського старостинського округу. Чому? Тому що за вимогам законодавства <clears throat> в тому населеному пункті, яке розміщено від адмінцентру більше 16 кілометрів із чисельністю населення 500 чоловік, повинен бути утворений віддалене робоче місце. Тобто це означає, що там присутній працівник, який буде підключений, а він на сьогоднішній день фактично підключений до реєстру територіальної громади, до соціальних реєстрів, які надають послуги мешканцям цього населеного пункту.
Ми вносимо зміни, оскільки Одеська обласна адміністрація вимагає, щоб в назві рішення було, крім затвердження переліку послуг, ще присутня була назва створення віддаленого робочого місця. І, як ви знаєте, у нас по Одеській області зараз відбувається моніторинг якості надання адмінпослуг, і саме цей показник по віддаленому робочому місцю туди включений, для того, щоб це впорядкувати, і він був зарахований нашій громаді, нашому ЦНАПу. Ну, відповідно, треба прийняти таке рішення. Ну, воно вже зараховане якось, ну, ми так пообіцяли, що це рішення буде, для того, щоб нам цю галочку не зняли, і, відповідно, ми надалі розвивали і йшли в десятку лідерів Одеської області.
Давайте за основу. Хто за, проти, утрималися, не голосували. Нема заперечень?
Нема.
В цілому, хто за, проти, утрималися, не голосували. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Василь Васильович.
Дякую, дякую за підтримку.
Друге питання про підтвердження факту перебування об'єкту нерухомого майна в комунальній власності Березівської міської територіальної громади в особі Березівської міської ради. Доповідає Танасійчук Олена Іванівна. Будь ласка.
Шановні депутати, нам необхідно зареєструвати право власності на нежитлову будівлю приміщення ФАП, що розташовано за адресою село Вікторівка, вулиця Івана Франка, 62. І для того, щоб зареєструвати право власності, одним з документів необхідно прийняти рішення сесії про підтвердження факту перебування даного об'єкту в комунальній власності. На даний час об'єкт перебуває на балансі міської ради та перебуває в комунальній власності Березівської міської ради. Тому пропонується такий проект рішення.
Давайте за основу. Хто за, проти, утрималися, не голосували. Нема заперечень? В цілому, хто за, проти, утрималися, не голосували. Дякую, рішення прийнято. Третє питання про затвердження порядку забезпечення харчуванням або грошовою виплатою учасників спортивних, військово-патріотичних заходів, змагань та добових тренерам і представникам команд. Доповідає Іщенко Оксана Олександрівна. Будь ласка.
Угу. Я трошки надам розширену інформацію щодо цього питання. Значить, цей порядок визначає механізм забезпечення харчування або грошовою виплатою учасникам добових, тренерам або представникам команд військово-патріотичних спортивних заходів та змагань за рахунок коштів міського бюджету. Наголошую, це буде у разі виїзду вище зазначених осіб за межі громади. Значить, сьогодні тренера і спортсмени і учні наших закладів отримують на виїзді по 100 гривень кожен. І суддівські у нас отримують 80 гривень. Ми збільшуємо цю суму, тому тренери отримують 300, діти будь-яких категорій, чи спортсмени, чи учні наших закладів отримують 150, і суддівські отримують 100 навіть у разі виїзду, і якщо залишаються на змаганнях в нашій громаді. Такі в нас будуть зміни.
Давайте за основу. Хто за, проти, утрималися, не голосували. Нема заперечень?
Цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. Четверте питання про внесення змін кошторисних видатків на виконання програми розвитку фізичної культури і спорту в Березівській міській територіальній громаді на 24-28 роки.
Так, у нас є зміни в кошторисі для реалізації цього плану відповідно до програми розвитку фізичної культури і спорту в нашій громаді. Були збільшений кошторис на такі спортивні заходи, як пліч-опліч, Всеукраїнські шкільні ліги на закупівлю обладнання і організація та проведення спортивних змагань з видів спорту серед дорослого населення. Також були закуплені кубки, медалі, банери, ну і так далі.
Давайте за основу, хто за, проти, утримались, не голосували. Нема заперечень? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували.
Нема.
Дякую, рішення прийнято. П'яте питання про внесення змін до рішення Березівської міської ради від 23.05.24 року номер 1717 про умови оплати праці секретаря міської ради, заступників міського голови та керуючої справами виконавчого комітету Березівської міської ради. Доповідає Донченко Олена Миколаївна.
Так, <clears throat> у нас є рішення, і треба до нього внести наступні зміни. Згідно постанови 268, якої в травні місяці були проведені зміни, і у нас підпадає під зміни один пункт, який треба сформулювати по-іншому, а саме, що касається секретарів, заступників та керуючого справами Березівської міської ради, здійснювати щомісячне преміювання в розмірі, що не перевищує 100% посадового окладу, та визначити розмір премії до державних професійних свят у розмірі середньомісячної заробітної плати або у фіксованому розмірі у межах затвердженого фонду оплати праці.
Давайте за основу, хто за, проти,
Заявляю, що я не голосую за дане.
утримались, не голосували. Нема заперечень? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. Так, шосте питання про внесення змін до рішення Березівської міської ради від 23.05.24 року про умови оплати праці Березівського міського голови. Донченко Олена Миколаївна теж.
Також такі ж самі зміни по умовам оплати праці міського голови, а саме пункт здійснювати щомісячне преміювання у розмірі 50% посадового окладу та визначити розміри премій до державних професійних свят у розмірі середньомісячної заробітної плати або у фіксованому розмірі.
Я заявляю про конфлікт інтересів, не голосую. Хто за, проти, утримались. Нема заперечень? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували.
Немає.
Дякую, рішення прийнято.
Сьоме питання про внесення змін до рішення сесії Березівської міської ради від 5.10.23 року про затвердження місцевої цільової програми поховання загиблих військовослужбовців, які померли від отриманих поранень або інших хвороб під час проходження військової служби. Доповідає Донченко Олена Миколаївна.
Так, пропонуємо проект рішення, де потребується збільшити видатки на поховання загиблих та невідомих без постійного міста жительства, а саме установити на 24 рік суму 54 тисячі гривень.
Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. Нема заперечень? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. Восьме питання про внесення змін до рішення Березівської міської ради від 21.12.2022 року програми захисту та підтримки цивільного населення Березівської міської територіальної громади, евакуйованих та внутрішньо переміщених населення в умовах правового режиму воєнного стану на 23-24 роки. Доповідає Донченко Олена Миколаївна.
Також програма потребує збільшення виплат, а саме пункт ми додаємо ще один пункт. Заохочення працівників, які виконують роботи з будівництва фортифікаційних споруд на територіях, де ведуться бойові дії, грошовою премією, визначеною окремим розпорядженням Одеської обласної військової адміністрації. Це буде надана субвенція до нашого бюджету на заохочення тих працівників, які виконують дані функції. У розмірі вони отримують 1000 гривень в день на руки.
Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. Ну, зрозуміло, да? Ми казали на минулій сесії. Якщо нема заперечень, в цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. Хлопці повернулись наші, виконали ті завдання, які перед ними були поставлені. Слава Богу, живі, здорові, неушкоджені, працюють у нас далі в комунальному підприємстві. Дев'яте питання про внесення змін до рішення Березівської міської ради від 15.10.24 року номер 1821 про внесення змін до структури та штатного розпису комунальної установи Березівський центр надання соціальних послуг Березівської міської ради Одеської області та викладення в новій редакції. Доповідає Донченко Олена Миколаївна.
Так, минулої сесії ми збільшували штатну чисельність нашого відділу соціального захисту, але виникла в назвах посади помилка, коли почали вводити посади, то вони не відповідають класифікатору посад. Тому один із пунктів просимо викласти в наступній редакції: фахівець із супровіду ветеранів війни та демобілізованих, медична сестра та молодша медична сестра. Це такі зміни.
Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. Нема заперечень? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято.
Десяте питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану за третій квартал 2024 року комунального некомерційного підприємства Березівський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Березівської міської ради. На постійних комісіях доповідали ці питання?
Да, там три, раз, два, три питання.
Давайте за основу. Хто за? Проти, утримались, не голосували. Нема заперечень?
Немає.
В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. 11 питання про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Березівська центральна міська лікарня Березівської міської ради Одеської області за третій квартал 2024 року. На постійних комісіях розглядали це питання? Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. Нема заперечень? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували.
Немає.
Дякую, рішення прийнято. 12 питання про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Березівська міська центральна лікарня Березівської міської ради на 24 рік. Також було, да, на постійній комісії? За основу, хто за, проти, утримались, не голосували. Нема заперечень? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. 13 питання про затвердження звіту про виконання бюджету Березівської міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Доповідає Донченко Олена Миколаївна.
Просимо вас затвердити звіт про виконання нашого бюджету за третій квартал. Третій квартал доходи були виконані з перевиконанням на 108%, на 6 мільйонів перевиконання. Видатки забезпечені у повному обсязі, але, на жаль, була зареєстрована кредиторська заборгованість на 1 430 000. На 1.11 ця заборгованість зменшилась до 369 тисяч. А загалом бюджет виконано як по доходної, так і по видаткової частині.
Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. Нема заперечень? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую. Рішення прийнято. 14 питання про виділення коштів на співфінансування проекту в рамках програми з відновлення України. Доповідає Донченко Олена Миколаївна.
Так як ви вже всі знаєте, ми не перший рік робимо капітальний ремонт комунального закладу нашого освіти номер 2, і ми є учасниками програми з відновлення України. Вимогою цього проекту є те, що ми повинні провести своє співфінансування на суму ПДВ. Ця сума складає 3 мільйона 334 тисячі 168 гривень. Це співфінансування окремим рішенням треба затвердити для подачі документів в пакеті до Міністерства фінансів, щоб брати участь у цій програмі.
Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. Уточніть, будь ласка, кошти з якого бюджету?
Кошти з обласного бюджету, кошти надані іншої субвенції з обласного бюджету на співфінансування інвестиційних проєктів.
Нема заперечень? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. 15 питання про внесення змін та доповнень до рішення Березівської міської ради від 21.12.23 року номер 1583 про бюджет Березівської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Донченко Олена Миколаївна.
Да, пропонуємо вам затвердити наступні зміни, так як у нас склалося на 1.11 перевиконання в загальній сумі 10 мільйонів гривень. Отримані кошти за рахунок субвенції з інших бюджетів Рахівської територіальної громади 140 тисяч 818, за рахунок субвенції за проживання ВПО в нашому центрі надання соціальних послуг на енергоносії 95 тисяч 5 гривень, за рахунок субвенції з обласного бюджету на співфінансування опорного закладу номер 2 3 мільйона 334 168 гривень, за рахунок субвенції з обласного бюджету на заробітну плату та енергоносії 6 мільйонів 750 тисяч гривень, за рахунок субвенції з районного бюджету на закупівлю обладнання Березівської лікарні 500 тисяч гривень і отримано нашими установами матеріалів у вигляді грантів та дарунків на загальну суму 167 тисяч 727 гривень 93 копійки. Загальна сума змін доходної частини бюджету на 20 мільйонів 791 гривна 228 гривень, 791 тисяча 288 гривень 74 копійки. Просимо вас розподілити зазначені доходи за наступними статтями видатків, а саме міська рада за запчастини до машин старостинських округів на загальну суму 54 тисячі 560, придбання матеріалів, канцтоварів, матеріали для інтернету, шини на плечах міської ради 125 тисяч 160, послуги техобслуговування газового обладнання, послуги інтернету сітка, виготовлення та документації Гуляївської школи 27 тисяч 200, послуги з облаштування вигрібної ями відділу соціального захисту 15 тисяч гривень, відшкодування в різниці в тарифах за грудень по ЖКХ заводу 470 тисяч гривень, послуги з захоронення невідомих та військових 13 тисяч 500, заробітна плата бригади благоустрою та придбання матеріалів 390 тисяч 465, фінансова підтримка ВУЖКХ 300 тисяч гривень, кошти для виплати матеріальної допомоги населенню та військовим на лікування 350 тисяч гривень. Розробка проектно-кошторисної документації місцевої автоматичної системи оповіщення 100 тисяч гривень. Встановлення котла опалювального КНП Березівська лікарня 267 тисяч гривень. Виготовлення проектно-кошторисної документації Березівська лікарня встановлення лічильників сонячних батарей 15 тисяч гривень. Поточний ремонт доріг громади 1,5 мільйона.
По вулицям Мира, Грушевського, Захисників України, Паркова, Шаховцева, Чорновола, Європейська, Угол Танастішина та Грушевського в зв'язку з поточним ремонтом, на які присутні скарги громадян та приписи поліції. Придбання пральної машини Терцентр 36 499, придбання насосів свердловини в УЖКХ 252 тисячі, придбання кондиціонерів обігрівачів 2 штуки 48 тисяч, придбання котла Гуляївський старостинський округ 39 тисяч гривень, капітальний ремонт дорожнього покриття село Демидово біля школи 1 002 тисячі гривень, капітальний ремонт вуличного освітлення село Златоустова 345 769, придбання багатофункціонального пристрою принтеру 30 тисяч 200, це первинна наша ланка медичної, це ПМСД, первинна медична допомога. Придбання на ЗСУ на загальну суму 2 мільйона 39 тисяч 418 гривень. Плануємо придбати за клопотаннями військових квадрокоптери Мавіки 4 штуки, FPV-дрони 35 штук, РЕБ Грець 4М 3 штуки, РЕБи 1 штука і Мавіки 3Т 2 штуки. Придбання медичного обладнання КМП Березівська міська лікарня на загальну суму 3 мільйона 232 520. А саме монітори пацієнта 10 штук, експрес-коагулятор 1 штука, електрокардіограф 2 штуки, помпа для ентерального харчування 2 штуки, монітор пацієнта з вимірюванням СО2 2 штуки, апарат ШВЛ 2 штуки, електрокардіостимулятор 1 штука. По закладам освіти нашої громади забезпечуємо премію в розмірі 100% від посадового оклада педагогам, вихователям, обслуговуючому персоналу, дитсадків, школ, ЦДЮТ, музична школа, ДЮСШ, бібліотеки, будинки культури, а саме 1 672 445. Придбання вугілля закладам освіти 148 тонн, 1 998. Ремонт автобуса Михайло-Олександрівська гімназія 233 тисячі, опорний заклад номер 3 меблі 7 А клас 74 080, дизельне пальне на січень управління освіти опорний заклад номер 3 192 тисячі. Тонери для картриджів, канцтовари, особові рахунки, госптовари і по всім закладам вогнегасники 200 тисяч, 210 тисяч 700. Придбання принтеру ЦДЮТ 14 900, бібліотека, придбання принтеру 14 900, виготовлення проектно-кошторисної документації, наше бомбосховище, НВК, уточнення проекту 70 тисяч гривень. Зберігання і сортування підручників, отриманих закладами 53 тисячі 812. Поточний ремонт освітлення спортивної зали Опорного закладу ліцею номер 3 155 тисяч 084, налагодження та встановлення генератора опорного закладу ліцею номер 3 95 832, ремонт електрики шкільного автобусу опорного закладу ліцею номер 3 15 тисяч, субвенція для проведення корекційних занять в закладах освіти 44 903 тисяч 930 гривень, придбання генератору Михайло-Олександрівська гімназія 35 тисяч гривень, придбання проектору бібліотека СОУ 49 900, придбання котла опалювального НВК 187 тисяч, придбання дверей Чорногірська гімназія 45 тисяч гривень, капітальний ремонт даху харчоблоку опорного закладу ліцею номер 3 додаткові роботи 30 тисяч гривень, співфінансування капітального ремонту опорного закладу ліцею номер 2 3 мільйона 334 168, а також отримані гранти і дарунки, література, матеріали 167 727 98. Управління фінансів, придбання кондиціонеру обігрівачу 48 тисяч гривень.
Давайте за основу, хто за, проти, утримались, не голосували. Галина Миколаївна, уточніть, будь ласка, суму на Збройні сили допомогу.
2 мільйона 39 тисяч 418 гривень.
Добре, дякую. Якщо нема заперечень в цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. Так, 16 питання у нас про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Було на постійній комісії це питання?
Розглядали.
Давайте за основу. Хто за, проти,
А що це за
Це житлова забудова.
утримались, не голосували.
Приватизація.
Якщо є питання, будь ласка. Нема запитань?
Не сказав.
В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. 17 питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею в оренду терміном на 49 років для розміщення та експлуатації будівель та споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства, розміщення та експлуатації будівель і споруд на території Березівської міської територіальної громади, село Степанівка. На постійній комісії те, да, було розглянуто це питання?
Так, да, надійшла заява від Станіславчук Світлани.
Давайте за основу, хто за, проти, утримались, не голосували.
Я не голосую.
Станіславчук не приймає участь в голосуванні. Нема заперечень?
Немає.
В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую, рішення прийнято. 18 питання про продаж земельної ділянки щодо надання у строкове платне користування терміном 49 років. Давайте за основу, хто за, проти, утримались, не голосували.
Є питання? На постійній комісії, да, розглядали?
Так,
Давайте в цілому. Хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую. Рішення прийнято. 19 питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Давайте за основу. Хто за?
Це сертифікати, я вибачаюсь, без кадастрових номерів, сертифікат. До речі,
Проти? Утримались? Не голосували. На постійних комісіях розглядали це питання?
так.
Давайте в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Дякую. Рішення прийнято.
Я вибачаюсь, до речі, продовжено термін оформлення права власності на сертифікати. Хто ще не виготовив, мав закінчуватися 1 січня 2025 року, продовжили до 28 року.
Дякую. 20 питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення фермерського господарства, яке розташоване на території колишньої Демидівської сільської ради Березівського району Одеської області. Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. На постійній комісії розглядались?
Юрченка. Так, окремо.
Нема заперечень, зауважень? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую. Рішення прийнято. Про 21 питання про організаційні заходи щодо підготовки документів лотів до продажу на земельних торгах права оренди на земельні ділянки комунальної власності. Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. Нема заперечень?
Нема.
Запитання? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую. Рішення прийнято. 22 питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. За основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. Нема заперечень? В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую. Рішення прийнято. 23 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Березівської міської ради Одеської області. Давайте за основу. Хто за, проти, утримались, не голосували. Нема заперечень?
Нема.
В цілому, хто за, проти, утримались, не голосували. Дякую. Рішення прийнято. Якщо немає питань, порядок денний вичерпаний сесії. Які будуть пропозиції? Хто за те, щоб закрити сесію? Хто за? Проти, утримались, не голосували. Дякую. Рішення прийнято. Бажаю всім гарного дня, мирного. У кого є бажання, на 12 годину на Алеї Слави будуть проведені заходи по 1000 днів війни.